Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Розпочинаю нове відео. Ми з Юрчиком йдемо забирати дітей із садочка і їдемо в наш будинок. Вихідні будемо там. Треба допомогти чоловіковим батькам картоплю повибирати. І їде така група підтримки. На вулиці неймовірна спека. Навіть кіт ось лежить в тіньочку, насолоджується життям. Не знаю, як буде завтра, бо в таку спеку працювати це взагалі.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping?
Вже біля нас покосили, бачите, будуть картоплю копати. Куди ви йдете? Хлопці, йдемо до будинку. А я назбирала огірочків, дивіться, все ж таки <laughs> минулий раз пропустила такого кабана.
Ну, нема нози. Ну, мам, ну.
І слухайте, одного огірка, дивіться, зараз даю.
Ну, мама. Мама, чого не забере?
Щось погризло. Решта всі супер. У мене тут тридцять яєць привезли.
Лисичка його вкусила.
Взяла одну штучку хека, хочу посмажити. Хлібчик, взяли сірники, нехай буде запас. Зараз будемо вечеряти бутербродами з ковбаскою, зробимо каву капучино. Ще привезла я спагетті, дві упаковки кілограмових, цукерки казанаки, козинак називається. Їх декілька упаковочок взяла на запас. Печиво до кави.
Колбаску зробив зараз його.
Ось. Не питайте, чого я везу сюди більше всього, бо взагалі тут магазин далеко.
Чи баба його закрила так?
Соус взяла чесниковий, рис, гречка, ще одні казанаки і на цьому все. Вже повечеряли. Вова. Йдемо подивимося, як наша малинка. Василько каже, йдемо на кукурудзу подивимося. А я бачу, що вона ще росте і не посихає. Вася, став тут велосипеда. Не неси його туди на город. Нема там йому місця. Йдемо. Так, треба, напевно, брати, підкручувати косарку і косити, бо завтра буде картопля і буде не до того.
Так, ой. Бачите, як поливалося, то так ця полуниця. Одну годину заколотала я генератор наш. І зараз буду його вимикати, будемо лягати спати. Завтра дуже рано вставати, приготувати треба сніданок. Не вимикай, Вася. І в основному треба лягати. У нас тут вже новий день, готую я хека на сковорідці, поставила водичку зварити спагетті. Діти в мене дуже їх обожнюють, зробила капучинко, каву. І у нас ось такий сніданок. Я ще відкрила потім кетчуп домашній. І дуже хотілося, щоб діти не були голодні на полі, бо я знаю, що це таке фізична робота. Я останнім часом не дуже снідаю, але цього разу поснідала також, бо розуміла, що мене чекає. Взагалі, чоловікові батьки дуже багато садять картоплі, так як у них є свині, і всі їдять картоплю, <laughs> не тільки люди. Як тільки наш Василько побачив трактор і дядька Романа, відразу пішов до нього, і вони разом викопували картоплю. Взагалі дуже класно, що є власний трактор. До речі, на картоплю під'їхала також наша Вікуся, працювали всі, хоча вона не ночувала з нами в будинку, бо їй не було часу, вона все ж таки в нас студентка. Але дуже добре, що всі зібралися, всі приїхали і всі працювали разом. Так робити набагато легше. Пам'ятаю, колись одна жінка в селі казала, що ось у неї було, здається, дванадцять дітей, і її чоловік завжди казав, що якщо вийти в поле з дванадцятьма дітьми і працювати, то душа радіє. Але коли вони сядуть за стіл, то хочеться плакати.
I got no reason to be sad. My mood swings convince me that it's bad. With every emotion that I have, but you don't care. Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. My God, it's so strange, you're right. I got your scent from miles away. It's a freeway to outer space. If you give me air, baby, I swear that we'll be alright. I'm asking the same thing all over again. I'm asking the same thing all over again. If we were a movie, then how would it end? But You don't care. Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what
Ну що ж, картоплю позбирали. Тепер будемо йти назад додому, бо є ще на нашому городі робота. Так, після картоплі хочу навести трошечки лад ось там. Віка подсапає, бо там перчик зараз попідрізаю великий, хочу забрати його. Ну, вірніше, я його викладу на підвіконня. Не знаю, чи тут, чи там. Але загалом треба, щоб в мене міг підрости інший перець. Ось тому, ось бачите, який великий є. Величезний просто. Хочу його позривати, і хай маленький ще доростає. Ось а, помідори попідгортати, посапати.
Мам, дивись.
Да, і хочу там квасольку, шпарагівку сьогодні вирізати.
Дивись, я хочу вирвати перчику.
Так, будемо готуватися спати. Прання не розібрала, єдине. А, коврики постелила, ось тут Марійчин постелила. В дитячій кімнаті є і плюс до всього постелила ще в ванній кімнаті, але, коротше, там його треба чистити. І е, смажила з вечора зараз ось млинці, накрию зараз е, пакетиком, бо молоко скисне, треба буде робити оладки, а я хотіла <laughs> саме млинці. Так що діти і повечеряли ними, і завтра будуть снідати.
Мам.
А це в нас такий місяць. Повня
Мама.
взагалі.
Мама.
Давно хотіла приготувати деруни, але все якось не доходили руки, і як же ж не посмажити їх в недільний ранок, коли є в тебе на це час. Ось такі вони гарнесенькі в мене вийшли, лишилось трошки на сковорідці ще. І будемо снідати із домашньою сметанкою. Зараз міняю постіль і думала, що ось сюди на наші матраси покладу ось цей матрас із компанії Nature High, але е, трошечки вони не сходяться по розмірах і, думаю, буде незручно. Це хіба що ті матраси забрати, повністю цей покласти, але також якось не знаю. Напевно, все ж таки винесу назад на другий поверх, е, одягну простирадло чистеньке на нього і все. Писали мені якось в коментарях ще тоді, <clears throat> як я робила огляд на цей матрас, що він проб'ється, здується і так далі. Ми ще його жодного разу не підкачували. Діти на ньому скачуть. Він надійний, він класний, він, ну, щоб ви собі розуміли, не вслідкуєш повністю за дітьми, щоб вони на ньому не скакали. За весь період часу Як надули його, так і є.
Ну і так як у нас немає зараз ніяких ремонтних робіт у будинку, я вирішила все ж таки одягнути постільну білизну страйп сатинову свою, яку я колись собі замовляла. Дуже гарний оливковий колір, дуже приємна тканина, і ви знаєте, що це найкрутіша, найякісніша постільна білизна із тих всіх, що в мене була. Я раніше брала тільки бязь, це також сто відсотків бавовна, але страйп сатин, він набагато йде цупкіший, набагато приємніший до тіла, і хто ще не пробував, можете замовити в нас цю постільну білизну за посиланням в описі під відео. Ми з Марійкою разом продаємо постіль по дропшипінгу, в нас є перешиви під ваші розміри, повністю все, тому кому треба, можете звертатись. Також одягнула чисту постільну білизну нашому Васильку і вирішила на кінець, коли ми їхали вже з будинку, показати вам наші помідорки. Нарешті вони почали спіти. Не всі, але спіти. Я дуже сподіваюся, що фітофтора на них не нападе, поки ми туди-сюди їздимо.
Обіцяла в попередньому відео, що покажу вам, що купила на секонд-хенді. Воно вже майже все висохло, там тільки одні шорти не висохли. І вирішила вам показати, міряти не буду, бо вже міряла. В основному взяла собі штани. Я думаю, що буду носити на будинку. Взагалі, дуже тоненькі, комфортні, у мене схожі були. Вони вже порвалися. Взяла ось такі, типу, як брюки, але на них треба робити резинку, бо вони широкі на мене зверху. Тут більш-менш вільно, а так ідуть широкі. Ну, в основному. Самі штани непогані. Ем, ну, знаєте, таке поносити ще вистачить. Взяла чоловіку ось таку кофтину. Думаю, що, можливо, буде він в відпустці, чи як, то нехай буде вона простенька, хороша. Взяла ось такі шорти, забираю їх в будинок, а ось ці світліші залишаю тут. Вони не досохли, бо вони більш-менш такі, ну, утеплені. Я взагалі не бачу сенсу в теплих шортах, але вже що маємо, те маємо. Тут в квартирі, думаю, буду носити. Ось, більш-менш такий домашній одяг, але віддала я за це все не дуже багато грошей, тому не дуже шкода. А, і ще я взяла ось таку торбинку, її ще називають авоська, можна, я її вже попрала, вона висохла, можна якісь овочі купувати і принести додому, ну і вона там заважила на якусь гривню. Купила вчора хлопцям шкарпеток, взагалі шкарпеток набрала на п'ятсот гривень. Юрчикові заховала, пізніше вам покажу. Зараз малюків збираю у садочок. Васильку брала темніші трошки, і ось ці, здається, біленькі також Василькові.
Ось, а ось ці всі з голубеньким це Вовчикові. Ну, щоб не плутати їх, бо в дійсності Вовчикові малуваті, Василько, він їх розтягує, а Василькові на Вовчика великі. Таким способом вирішила ем, це все вирішити. Ну, а в Юрчика, в мене і в Віки вже давним-давно однакові шкарпетки. Це шкарпетки, які я взяла Юрчику. Ну, я думаю, що тут і Віка забере собі щось і лишиться мені. Минулий раз я купувала, то в мене ще є нові шкарпетки, але нехай будуть. У Юрчика тридцять дев'ятий розмір. Вже взяла по типу найків, по декілька штук. Люблю купувати однотон, ну, вірніше, однакові шкарпетки, тоді, якщо один губиться, можна взяти інший. Багато хто мені писав, що взагалі беруть упаковками. Я все ж таки люблю, коли шкарпетки відрізняються, бо люди будуть думати, що ти їх ніколи не міняєш. Ось такі взяла. Ще ось такі світленькі. Всі вони більш-менш такі не дуже високі, хоча ось ці трошки вищі, але також нормальні. І ось такі шкарпетки взяла. В мене вже вони були білі, були, здається, чорні і, і сірі також, Віка каже, були. То я вам скажу, що вони дуже класно носяться. Ось саме ці, тут і резинка, і все. Не жме нічого, і, коротше, прання переносять і носяться роками. Саме основне, щоб вони не губилися. Була показати ще одні шорти, також в талії на мене величенькі. Ну, вони, я думаю, що вони були меншого розміру, просто розтягнулися. Це також секонд-хенд. Дуже гарно мені в ногах. Єдине, що з поясом треба щось думати. Або під шию, тако по боках, або що, ну, придумаю. Маю трошечки часу з вами поговорити, відповісти на деякі запитання. Писали мені під попереднім відео, що щоб ми подали на пакунок школяра, хоча у нас немає першокласників, нашому Васильку п'ять рочків, і він ще в школу не йде. Хто не знає, а звичайним школярам не дають пакунок школяра, це тільки для першачків. Про цю виплату я знаю, але ми під неї не підлягаємо. Були в мене коментарі на рахунок води в нашому будинку. Коли я, знаєте, знімала відео і розповідала про те, що буду спускати систему, коли ми не там, бо боюся взимку, що це все може там розширитись, замерзнути. Хоча в нашому будинку не було ні разу мінусової температури без утеплення навіть, тобто минулої зими, коли я приїжджала, В нас в будинку завжди була плюсова температура. Тобто не було мінуса жодного разу. А я знаю, що вода замерзає тільки коли мінус. Єдиний є варіант, що в нас труба заходить у стіну, вона йде під землею. Але ось саме за цей момент я переживаю, що може десь щось піти не так. І тому саме краще тримати систему порожньою, плюс до всього відкритою. Ось, і тоді не буде ніяких проблем. Тобто я відкрию крани і все поспускаю, їх відкритими так і залишу. Напевно, це буде найкраще рішення, бо ми не знаємо, що буде, як воно себе поведе, а я там на місці не проживаю. Ось, на даний час у нас вже утеплена стеля, в нас є більш-менш утеплення трошки в будинку, і мені здається, що буде набагато тепліше, плюс до всього ми вихідні завжди там. Посеред тижня я буду приїжджати також протоплювати, тобто будинок буде в теплі. В теплі і буде більш-менш комфортно там знаходитись. Плюс до всього ми побачимо, чого нам там не вистачає, знову ж таки, чи тепло, чи не тепло, чи комфортно, де що додати, де що утеплити і так далі. Цей момент нам навпаки показує, за що треба братися першочергово. Ми коли жили це літо, то відразу було зрозуміло, над чим треба працювати першочергово. Я знаю, що цієї осені я дуже хотіла би завершити наш дах. Не знаю, чи вийде в мене це, чи не вийде, бо все, звісно ж таки, зводиться до коштів. Немає коштів, немає даху. Ось, але дуже треба було б його доробити, треба буде знайти компанію, яка це все робить, яка оцінить мені роботу. Ось, і е, цікаво, скільки мені це обійдеться, бо я хочу дах замовляти під ключ із усіма водовідливами ось цими, з коньком, обшивкою комина і так далі. Плюс до всього нам треба замінити ще одну шиферину там. У нас ця шиферина є, просто треба ту дістати, іншу поставити. Чоловіку часу не вистачило, ось тому це буду просити тих хлопців, які будуть займатися дахом. Е, що далі по роботах в будинку я не знаю буде. Дуже хотілося б підготувати спальні до переїзду кінцевого, бо цей рік ми останні тут в квартирі знаходимося, далі ми переїжджаємо в будь-якому випадку. Василько в школу йде там у селі. В нас є школа, Є магазини, є дитячий садочок, тобто Вова піде в дитячий садочок в нашому селі, Василько піде в школу, і в місто ніде возити не треба. Є шкільний автобус, який возить, і, коротше, з цим проблем немає. Ось, знаю, що буду купувати, напевно, тоді автомобіль, коли ми будемо переїжджати, бо возити дітей можна шкільним автобусом, але все ж таки, щоб скрізь мені встигати самій, то треба буде розкошелитись і купити. Я не знаю, як це все об'єднати із будівництвом, бо є певні питання, які треба вирішити і зробити відразу до переїзду. І автомобіль, я думаю, що цих дві справи я не потягну це сто відсотків, бо ціни ростуть, ви самі бачите, що робиться з цінами в магазинах. Зайшов, нічого не купив, тисячі немає. І я би не сказала, що дохід мій виріс, я би сказала, що дохід мій впав на даний час, бо я стала менше випускати відео. Плюс монетизація влітку була не дуже, я була не в стані випускати відео більше, і тому мій дохід, можна сказати, в два рази зменшився. Ну, але це життя, я не можу знімати більше, ніж мені дозволяє мій фізичний стан, психологічний стан. Тому все, що маємо, те маємо. По інших роботах також в мене трошечки подкульгує зараз, але я буду старатися виправлятися. Буду старатися працювати, бо я знаю, для чого я це все роблю, я знаю, для чого я рухаюсь далі і що я хочу бачити в кінцевому результаті. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. Хочу подякувати всім за перегляд. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте нашу сім'ю, дякую, що ставите свої вподобайки. До речі, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Ось і до зустрічі, до нових відеороликів. Всім па-па-па-па!